Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Ставимо вподобайки і підписуємося. Сьогодні ми з вами розглянемо закон Кулона, вправа 22, задача номер 5 з підручника «Фізика 8 клас» за редакцією Бар'яхтара та Довгого. Дві однакові провідні кульки із зарядами мінус 5 нанокулон і 15 нанокулон торкнулися одна одної та розійшлися на відстань 60 см. Визначте силу взаємодії кульок, вважайте кульки точковими зарядами. Дано. Заряд першої кульки дорівнює мінус 5 нанокулон. Заряд другої кульки плюс 15 нанокулон. Відстань, на яку вони розійдуться після взаємодії, буде 60 см. Стала дорівнює 9 на 10 у 9 степені ньютон на метр у квадраті поділити на кулон у квадраті. Знайти ми повинні силу взаємодії. Переводимо в систему Сі. Нано мінус 9 степінь, отже мінус 5 на 10 у мінус 9 степені кулона. І 15 на 10 у мінус 9 степені кулона. 60 см 0,6 метра. Формули. За законом збереження електричного заряду, після взаємодії заряди кульок будуть однакові, бо вони взаємодіють між собою. Отже, Q1 після взаємодії дорівнює Q2 після взаємодії. Як же знайти, і нехай дорівнює Q після взаємодії, як же знайти їх значення? Отже, Q після взаємодії буде дорівнювати Q1 плюс Q2 поділити на 2. Знаходимо значення. Q' дорівнює Мінус 5 на 10 у мінус 9 степені кулона. Додати 15 на 10 у мінус 9 степені кулона. Поділити на 2. Виходить 5 на 10 у мінус 9 степені кулона. Заряди кульок будуть одинакові. Згідно закону Кулона, сила взаємодії F дорівнює K Q1 штрих помножити по модулю на Q2 штрих поділити на R у квадраті. Оскільки заряди одинакові, то можна записати F дорівнює K Q штрих в квадраті поділити на R в квадраті. Модуль опустила, оскільки заряд у нас буде додатній. Розв'язання. F дорівнює 9 помножити на 10 у 9 степені ньютон на метр у квадраті поділити на кулон у квадраті помножити. Записуємо значення заряду після взаємодії 5 на 10 у мінус 9 степені кулона до квадрату і поділити на квадрат відстані між ними 0,6 метра до квадрату. При обчисленні вийде значення 0,625 десятитисячних на 10 у мінус 6 степені ньютон.